Данину поваги всім чоловікам і жінкам, які відстоювали незалежність українського народу та суверенітет української держави до кінця. Вони втілення мужності, сили та героїзму захисників рідної землі в нелегкі для України часи. Низько вклоняємося світлій пам'яті полеглих та згадуємо усіх, хто загинув у боротьбі за свободу і незалежність української держави. Саме на їхню честь, задля вшанування пам'яті загиблих на російсько-українській війні військовослужбовців сьогоднішній захід. Шановна громада, вшануємо світлу пам'ять і невмирущий внесок у нашу історію всіх військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами російсько-української війни, хвилиною мовчання. Пам'ятаємо наших героїв-земляків. Вічна пам'ять і слава нашим героям-землякам. Клемс Олександр Якович народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Красноград. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пішов до першого класу. Після закінчення школи в дві тисячі четвертому році вступив до Красноградського технікуму механізації сільського господарства імені Тимошенка. У дві тисячі восьмому році здобув кваліфікацію техніка-механіка. Після навчання працював в Укрбургазі і працював до останнього дня, поки не почалася війна. У дві тисячі десятому році одружився, згодом в дві тисячі одинадцятому році народилася донечка. В дві тисячі двадцять другому році з перших днів війни пішов на захист свого рідного міста водієм-електриком їдальні взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А сімдесят два вісімдесят сім. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр віддав своє життя, коли йому виповнилося тільки тридцять п'ять років. Внаслідок підриву на невідомому мінно-вибуховому пристрої поблизу населеного пункту Гоптівка Харківського району Харківської області.
Литвин Микола Олександрович народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Мар'ївка Сахновщинського району Харківської області, зараз Сахновщинська громада, Красноградський район. Закінчив Олійниківську ЗОШ, нині Олійниківська гімназія. Закінчив з червоним дипломом Сумський торгівельний університет. Трудова діяльність була різноманітна та насичена. Останніми роками працював в одному з будівельних магазинів нашого міста. Після повномасштабного вторгнення без вагань пішов добровольцем на захист держави. З березня місяця дві тисячі двадцять другого року проходив службу у складі Красноградського батальйону сто двадцять один О Б Т Р О сто тринадцять О Б Т Р О. Брав участь у бойових діях та обороні міста Харкова, населеного пун-, населеного пункту Дворічна, населеного пункту Куп'янськ та Ізюм Харківської області, населеного пункту Часів Яр Донецької області та оборонні завдання на державному кордоні Харківщини. Начальник складу взводу матеріального, матеріально-технічного забезпечення військової частини А сімдесят два вісімдесят сім Микола Литвин загинув п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Гоптівка Харківського району Харківської області внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої, отримавши мінно-вибухову травму. Наш спротив триває вже вісімсот шістдесят два дні. Наша відповідальність полягає в тому, щоб не допустити забуття їхніх імен і самопожертв, а зберігати пам'ять про них. Дуже важко сьогодні знайти потрібні слова, дивлячись в очі тим, хто втратив на війні найдорожчих. Ми хочемо віддати данину поваги всім матерям та дітям, які не дочекалися своїх рідних з цієї клятої війни, і висловити щирі співчуття. До слова запрошується перший заступник Красноградського міського голови Наталія Шаптала.
Шановні присутні, дорогі рідні, війна стала найбільшим випробуванням для українського народу, їхньої гідності і волелюбності. І Україна за це платить надзвичайно велику ціну. І наше ж завдання, нас живих, знати імена, обличчя, історії життя всіх полеглих захисників. Ці хлопці ходили вулицями нашого міста. Вони мріяли, вони любили свої сім'ї. А сьогодні ми маємо від них величезний подвиг і повинні мати нетлінну пам'ять.
Це дуже молоді люди. У них все життя було попереду. Життя було на злеті. Але вони вибрали Україну. І за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність вони віддали найдорожче, що мали – своє життя. Життя, якого більше ніколи не буде. Слава нашим героям! І слава Україні!
Шановна громадо, запрошуємо покласти квіти до світлин загиблим героям. Українці знають, що таке виборювати і захищати власну свободу. Захищаючи Україну зараз, ми пам'ятаємо, що наша міцність і сила духу базуються на мужності і силі багатьох українців, які не здавалися, які мріяли та діяли заради того, щоб Україна жила. Слава кожному і кожній, хто зараз у бою за нашу державу. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну та українців. Слава Україні! Захід завершено.